Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 30 жовтня, 1345 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни цієї ночі піднімали стратегічну авіацію для пусків крилатих ракет. Також були ракети «Кінжал», щонайменше 3 штуки. Більше десятка балістичних, ну і шахеди. Під основною атакою було Запоріжжя, Бурштин, також Львівщина та Вінниччина. Як завжди по енергетичній інфраструктурі, але в Запоріжжі є прильоти і по будинкам цивільних. Багато травмованих, наче загиблих немає. Ну і сьогодні зранку по всій Україні були відключення світла. В Одесі та Миколаєві також відключало, а потім Міненерго повідомило, що начебто вже більше не буде відключень у другій половині дня. Ну, побачимо. На Одещину минулої доби шахеди теж залітали, але поки що немає інформації про збиття. Серйозних прильотів наче також немає. Щодо Миколаївщини, то в області збито аж 26 шахедів. Є прильоти шахедів по залізничній інфраструктурі. Зараз деякі потяги ідуть з затримкою. Ну і в Очаківській громаді 6 разів були атаки FPV-дронами від росіян, наче цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, там після російських обстрілів без загиблих, 12 людей травмовані. Ну і наче на Росії смачних прильотів цієї доби, на жаль, не було. Сподіваюсь, цієї ночі щось буде. Чекаємо на гарні новини.